Вітаю, друзі! перше червня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок, і це спеціальний випуск про надзвичайну подію на Росії. Я попередньо розповідав вам про обвали чи то вибухи на залізничних мостах, а нині відомо про те, що на військових аеродромах Російської Федерації знищено близько сорока бомбардувальників стратегічного призначення, саме тих, які випускають по нас ракети. Зараз готовий вам повідомити детально те, що знаю на цю хвилину. Відтак прошу вас поширити це відео. Воно справді вартує того, аби про цю новину знало більше українців і не лише українців. Вподобайок під цим відео забагато точно не буде. Ну і, звісно, підписуйтеся на канал для того, щоб ми з вами просували правдивий україномовний контент. Отже, Служба безпеки України проводить масштабну операцію «Павутина» зі знищення ворожої бомбардувальної авіації. Показово, що це відбувається в День військово-транспортної авіації Росії. Наразі відомо про ураження понад сорока російських літаків, серед яких стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три, а також літаки А п'ятдесят, це розвідувальні літаки. Збитки вже перевалили за два мільярди доларів. На відео, яке ви нині бачите, видно, як горить аеродром Білая в Іркутській області Росії. Це дуже далеко від кордону з Україною. І чути, як голова С Б У Василь Малюк коментує удар.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
На аеродромі стратегічної авіації Оленя також пролунали вибухи. Про це пишуть моніторингові чати російські. І в тому числі викладають дуже багато відео місцевих мешканців із палаючими краєвидами. Повідомляється, що туди в Оленю прилетіли безпілотники. З цієї авіабази злітають ті самі тушки, які регулярно нас обстрілюють, друзі. Ви про це добре знаєте. Жителі розташованого поряд Оленогорська скаржаться, що стовп диму видно з усіх районів міста. А до Олені від України щонайменше дві тисячі кілометрів, ну по прямій тисяча дев'ятсот. Залежно від того, звісно, як міряти. Жителі Мурманської області заявляють, що дрони вилітають із якоїсь фури і атакують цей регіон. Тобто вони прилетіли не з України, а з території Росії, з російської фури. Місцеві пабліки пишуть, що одного з водіїв вже затримали, але він нічого не знав про те, що він власне везе, ну принаймні поки що так це виглядає. І також пишуть російські пабліки, що під ударом виявився і аеродром Дягілєво біля Рязані, і атаку підтвердив і місцевий губернатор, але наголосив, що втрат немає, все як завжди. А російські військові вже публікують відповідні відео і кажуть нецензурними словами, що відбувається у них. Губернатор Іркутської області Ігор Кобзєв підтвердив, що Сибір вперше зазнав атаки дронів, а їхньою ціллю стала військова частина в селищі Середній.
Аеродром Біле, про який я вам сказав щойно. І за даними телеграм-каналів, як я вам повідомив вище, що нібито ці дрони запускалися з фур, і цю інформацію підтвердив губернатор Іркутської області. І каже, джерело, звідки було випущено дрони, вже заблоковано. Це фура. Головне, не треба піддаватися паніці, каже він. Загрози життю та здоров'ю мирних жителів немає. Ну і нам буде менше загрози життю. Ну і також російські пабліки, друзі, підтверджують про атаку на аеродром Енгельс у Саратовській області. Нині наші засоби масової інформації з посиланням на джерела в Службі безпеки України стверджують, що під атакою дронів перебувають чотири військові аеродроми на Росії. Дягілєво в Рязанській області, Оленя в Мурманській області, Білая в Іркутській області та Іваново в Іванівській області. З точки зору, друзі, економічної ефективності сьогоднішньої операції України практично немає собі рівних. Як пишуть зараз дуже багато ЗМІ, один український еф пі ві-дрон, а вони справді є ефективні українські еф пі ві-дрони, вартує від трьохсот до шестисот доларів. Модернізований російський стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять ем ес оцінюється приблизно у сто мільйонів доларів, навіть дорожче. Тобто виходить більш ніж стотисячнократна різниця у вартості. І, друзі, ще одна примітна деталь. Якщо Росія втратить Ту дев'яносто п'ять ем ес, то це послабить потенціал ядерного удару у відповідь, а також різко знизить ефективність далекобійних атак. Нині стало відомо про те, що Путін терміново скликав засідання з членами уряду і Радбез Російської Федерації, де він буде вирішувати, якою ж має бути відповідь росіян. Тому, будь ласка, будьте пильними, враховуючи те, що минулої ночі по території України було випущено чотириста сімдесят дев'ять засобів повітряного нападу. Збито було триста вісімдесят п'ять цілей, двісті десять безпілотників, три крилаті ракети Х сто один, Іскандер-К, двісті тринадцять уражено вогневими засобами, сто сімдесят дві повітряні цілі локаційно втрачено або подавлено ребами. Ну і справді тривога була доволі довгою, давно такої не було, а кількість повітряних цілей ну просто неймовірна. Відтак прошу, друзі, пильно слідкуйте за сигналами тривоги і бережіть себе, тому що розповідаю, що може прилетіти орешник. Чи він у них є, питання, звісно, відкрите, але краще перестрахуватися. Більш детальну інформацію буду вам повідомляти у себе в телеграм-каналі. Підписуйтеся на нього, посилання знайдете в описі під цим відео, ну і, звісно, тут на YouTube. Також перевірте свої підписки. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!